Що значить занепадати духом? Ми попадаємо в зневіру. Бо, знаєте, спосіб життя, який, можливо, був достатній до війни або на початку війни, сьогодні ще більш-менш, тобто ще менш дієвий. Потрібно вкладати багато зусилля, щоб завжди молитися і не опускати руки. Потрібно вкладати достатньо багато зусилля, щоб залишатися в цій позиції. Що значить завжди молитися? Завжди молитися – це внутрішня позиція серця, яка завжди відкрита на Бога. Я можу навіть не висловлювати молитву, але я залишаюсь відкритим на Бога. Коли ми хочемо, щоб була наша воля, ми закриті на Бога. Ми не живемо тоді по принципу «нехай буде твоя воля». Скільки ти молишся? Скільки? Скільки ти робиш для того, щоб ти залишався, залишалась відкритим на Божу благодать? Ми часто думаємо, що Бог нас залишив, Він нас не благословляє. Але це потрібно стати в правді і відповісти, скільки я заношу свої молитви до Господа.